Добрий день, діти! Сьогодні ми поведемо з вами мову про пухнастиків. Вони приносять нам багато тепла і затишку. Без цих пухнастиків ми не уявляємо свого життя. Відгадайте, про кого ми сьогодні будемо з вами говорити? Хто з хвостиком і вушками, в кого лапки з подушками, як ступа, ніхто не чує, тихо крадучись, полює. Здогадалися? Так, звичайно, це котик. Сьогодні я хочу познайомити вас з таким пухнастиком. Це Лео. Леонсій. Мяу-мяу. Язичок маленький, хвостик гарненький. Нас Леонсій просто диво. Леонсій. Кс-кс-кс-кс-кс-кс-кс. Леонсій. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Вмивається лапками, вимивається чистенько, виглядає він гарненько. Кс-кс-кс-кс-кс-кс. Леонсій. Леонсій, хороший котик. Леонсій. Леонсій. У котика є гарні лапки, м'якенькі, маленькі, гарні вушка в котик має. Да, гарні очі. За мишкою спостерігає. Леонтій, коли котик сердиться, хвостиком махає, а коли йому приємно, він мурчить і засинає. Наш Лео дорослий поважний кіт, йому вже вісім років. Його ім'я відповідає його характеру. Він справжній лев. Якщо треба, то захищає своїх друзів-пухнастиків. Полюбляє бути головним у сім'ї. Котик наш справжній красунчик, у нього м'яка пухнаста шубка. Він любить, щоб його шерсть була чиста і блищала, тому котик часто вмивається, але не водою, а язичком. Цілий день у хаті, не пускають погуляти. Сумно Лео у хатинці, хоче бігати, стрибати, по гардинах лізти вгору, а тоді мерщій додолу. Всівся котик на віконце, виглядає Лео сонце. Зажурився дуже-дуже, всім до котика байдуже.
А щоб наш котик не сумував, давайте намалюємо йому друзів. Для роботи нам знадобиться папір, фарба в спеціальній пляшечці піпетці, гуаш, пензлик, фломастери, шматочки картону.
У маленькій, у хатинці, не тепленькій кожушинці, хтось дрімає, хтось муркоче, спозаранку спати хоче.
Ще щось
Увесь вечір, цілу нічку не зімкнула вона вічки, все шукала хитру мишку, натрудилась вона трішки.
Ще є капуші.
Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова, ніжна лапка личко миє, що зарядку зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня. День проходить, де минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, що спіймати хитру мишку. Киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур, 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 мурка, манюня.
Наш Лео хоче побачити і ваших домашніх улюбленців, яких ви намалюєте. Чекаємо на ваші малюнки. Бувайте!